Символ наступного 2024 року зеленого дракона вчилися робити маленькі вінничани у філіях міських бібліотек. Там теж запровадили серію майстер-класів та розважальних програм. Також до дітей із своєю чарівною резиденцією приїздить Святий Миколай та роздає дітям солодкі подарунки.
Ялинкову іграшку, символ Нового року зеленого дракончика, разом з Святим Миколаєм вчилися робити діти захисників та захисниць, дітки-переселенці. Традиційний новорічний майстер-клас влаштували у бібліотеці філії номер 1. Бібліотекарі постійно вигадують для малечі різноманітні цікаві заходи, майстер-класи.
Захід, звичайно, присвячений новорічно-різдвяним святам, які діти так люблять, які чекають. І, звичайно, самому головному герою цих свят – це Святому Миколаю. Тому ми намагаємося діткам створити святкову атмосферу, передбачаємо подарунки, передбачаємо різні активності, квести, читання, конкурси, вікторини, аби вони могли хоч на мить розвантажитися і взяти участь у таких заходах.
Цього року Святий Миколай не має у Вінниці постійної резиденції. Зі своєю чарівною вітальнею він мандрує школами, садочками та бібліотеками Вінницької громади.
Тримай подаруночок від мене, з святом тебе вітаю, Георгій.
На новорічному майстер-класі діти не лише вчилися робити іграшки, а й показували свої акторські навички та вміння декламувати вірші.
Дітки сьогодні психологічно травмовані, вони психологічно отримали певні проблеми, і тому вважаємо за потрібним постійно їх підтримувати і влаштовувати для них різні і майстер-класи, і різні види дозвілля для того, щоб підтримати їх, підтримати їхніх батьків на сьогоднішній день. Тому це є пріоритетним взагалі для Вінниці, для Вінницької міської ради і для, відповідно, профільного департаменту.
Бібліотечна система міста влаштовуватиме для дітей новорічні майстер-класи впродовж усіх різдвяних свят, аби подарувати дітям святковий настрій та відволікти від реальності війни. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.